Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую смачний салат, який підходить для будь-якої події. Він дуже бюджетний і готується досить швидко. Для початку потрібно нашаткувати капусту. У мене білокачанна капуста. Для цього салату підійде також молода капуста або пекінська. Беру чотириста грамів. Капуста готова. Далі беру цибулю, ну, відразу беру кріп. Можна брати петрушку, можна брати кріп та петрушку, але пучок. Пучок і цибулька, ну, за смаком. Багато її, в принципі, не потрібно, але для смаку додаємо трішки зеленої цибульки. Нарізаю до салату. Далі потрібно чотири варених яйця. Потрібно почистити і відокремити білок від жовтка. Ось готово. чотири жовтка окремо. Поки що я їх ставлю в сторону і нарізаю білок до салату в довільній формі. Тепер наш салат підсолюємо, перемішуємо і поки що відставляємо в сторону і повертаємо назад жовточки, які в нас залишилися. Розминаємо гарненько жовтки. До жовтків відправляю чотири столові ложки сметани. До цієї ж заправки три столові ложки олії, чайну ложку гірчиці і все це гарненько змішуємо. Ось така густа виходить заправка, і тепер нею заправляємо салат. Цей салат може стати вашим улюбленим, адже готується він досить швидко, має достатньо доступні інгредієнти, смак досить легкий, не жирний абсолютно, а дуже соковитий, насичений. Тому обов'язково спробуйте, коли будуть у вас ці продукти. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!